Колоновидна слива та як її омолодити і як зробити її значно нижчою. Бачимо, у нас залишалися в минулому році прирости. Ми їх не чіпали взагалі повністю. От оцей весь пучок, ось бачимо, пішла нова гілка, але вона пішла з крайньої отакої ось бруньки. Тепер в цьому році ми будемо забирати цю ось частину, повністю ці гілки, що пішли доверху. Ми отак от їх вирізаємо, залишаємо тільки оцю частину і вже будемо проріджувати отут. Далі це все буде продемонстровано. Таким самим чином, ось бачимо, ми залишали гілочку, вона пішла. Так само в цій частині ось у нас були гілочки. До речі, бачимо вже брунька в якому стані, вже час робити другу обробку. Потім будемо так же ж само зрізати максимум цих ось гілок. І по цій частині не плутайте. Ось у нас пішла поросль, вона дуже сильно відрізняється від культурного привою. Тобто це все вирізається, ось гілки нижні залишаються, верхні гілки поступово будуть знижуватись, і по факту ми робимо заміщення, переводимо і формуємо значно нижчі дерева. Отже, ми вирізали цю верхню частину, бачимо, ось у нас гарно так пішла гілочка. Ми прирізаємо на краю, тепер ці всі гілочки прищіпуємо. Більш цікаво, мабуть, знизу. Ми дивимося, що у нас іде гілка, яка треться одна об одну, що у нас вже є механічне пошкодження, вона вдавлює дуже сильно на цю гілку, відповідно, цю гілку ми прибираємо. Потім у нас ось так гарно відходить гілочка, ми її вкорочуємо. Цю ми гілку вкоротили. Потім у нас ось гілка йде, яка заходить всередину. Вона нам тут так сильно всередині не треба, ми прирізаємо її значно нижче для утворення галужень в цій частині. Потім ось гілка в нас іде, яка дуже сильно придавлює цю більш вдалу гілку для нас. Цю гілочку ми вирізаємо. Всю цю гілку ми також вкорочуємо. І не тільки цю, відповідно, ми працюємо з усіма гілками і вкорочуємо їх всі. Бачимо, у нас їх стало значно менше. У нас ось іде одна гілка, друга, третя. То ми не рахуємо, воно буде все одно прибиратися. Скоріше за все, мабуть, навіть нижче ось цього пенька буде замазуватись, закрашуватись, буде зберігатися максимально, так скажемо, законсервуємо. Прирізаємо. Прирізаємо, може навіть оцей крюк нижче, не зовсім бажано його залишати. І все. По верхівці так само зараз візьмемо, просто приріжемо їх, щоб стримати її трохи в рості, дати більше сили цим гілкам. Відповідно, тут так само ось у нас пішла гілочка. Ми цю гілку тепер вкорочуємо для того, щоб вона не тягнулася до неба. Зараз там приріжемо. Принцип ви зрозуміли. Тож, якщо вам було корисно, зберігайте та користуйтесь.
Тож наші колоновидні сливи тепер мають такий вигляд. Бачимо, ми зрізали, запускаємо знизу цю нову крону, там прикоротили, тут також позрізали, маємо пару гілочок знизу, далі також вони будуть утворюватися так, як верхушка зрізана. І по цій самій більшій також бачимо, прирізали, знизили, все було вище тлівочної канави. Тепер значно нижче, майже по рівню забора, тобто дістати куди простіше. І ми з цих нових молодих гілок будемо утворювати більш нижню крону. Ну а зараз приступаємо до обрізки яблуні.